У переддень великого християнського свята Різдва Христового чорна звістка прилетіла на Волинь. Під час виконання бойового завдання трагічно загинув молодий, відважний воїн із села Великий Обзир Артем Зуб, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Про це інформують на сторінці Камінь-Каширської громади у Фейсбуці. Відомо, що життя солдата обірвалося двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року у Луганській області. Ще одна трагічна звістка сколихнула Ковельщину. Як повідомив мер міста, двадцять четвертого грудня загинув сорокасемирічний герой з Волині Олександр Сілівончик. Воїн загинув поблизу села Діброва на Луганщині, залишаючись вірним військовому обов'язку до останнього подиху. Захищаючи Україну від російського окупанта, героїчно загинув і двадцятип'ятирічний герой з Волині Ілля Фомін. Як повідомив Маневицький селищний голова, воїн мужньо захищав вітчизну від ворога з листопада дві тисячі двадцять другого року. Вогнеметник Ілля Фомін загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій з військовим формуванням ворога на Луганщині. Ще одна сумна звістка надійшла у Колківську громаду. На війні з російськими окупантами загинув молодий герой, головний сержант Володимир Баль, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Загинув воїн вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року у Запорізькій області під час ворожого обстрілу, отримавши поранення несумісні із життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.